Хвилину Ляшко дайте.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу, відповідно до Конституції України і змін до Регламенту, який ми з вами нещодавно прийняли і Президент Янукович підписав, кожен депутат має голосувати особисто. Повідомляю вас, що під час голосування за затвердження порядку денного проголосувала карточка народного депутата Рудьковського. Кожен має можливість переконатися, що цього колеги нашого в залі немає. От вам мінус один голос при 227, які було. Відмінусуйте карточку Лебедєва, який виконує обов'язки міністра оборони і не має права голосувати. От вам 225 голосів. Тобто рішення фактично не прийнято. Тому для того, щоб не було скандалів, щоб Верховна Рада працювала, дайте доручення вилучити чи заблокувати картки народних депутатів, відсутніх у залі, і тоді голосуйте. А коли ви відмовляєтесь прийняти ті закони, які подала опозиція, опозиційні депутати, які вимагають мільйони людей, а протягуєте тільки свої лобістські...
Олександр Сергійович, карточка Рудьковського де є? Вона не учитуватися не буде.